Надзвичайно добрий та запальний за вдачею. Сьогодні у Тернополі попрощалися із захисником України, воїном Мирославом Сидором. У дім печалі прийшли віддати останню шану героєві рідні, побратими, друзі, духовні наставники. Мирослав був дуже неординарною людиною, кажуть ті, хто із ним служив.
Дуже розвинено було у нього таке почуття справедливості. Це така одна з основних характеристик. Не терпів. Дуже добрий був, ділився останнім. Грошей він не тримав. Він... Гроші для нього було ніщо. Все піде, яких конфет накупить, роздасить друзям.
Завжди спішив на допомогу, старався підставити дружнє плече, розповідають рідні, хоча і свою долю мав непросту.
Бахмут пройшов. І завжди старався бути в самих таких гарячих точках, де можна було боротися за Україну. Він і волонтерив, і ще багато, і допомагав таким немічним, вже пораненим солдатам, які були прикуті до ліжка. Він це все їм допомагав.
Та герой ніколи не скаржився, а продовжував бути підтримкою побратимам і підбадьорював людей навколо.
Завжди приходив, завжди питав якісь поради, якусь допомогу. Кожного разу, як вирушав знову на фронт, забігав до церкви, щоб ми помолились, благословили. Дзвонив звідти, якісь вітання передавав, прохання, хоча ну, не багато, але якісь були прохання. І ми, як церква, як друзі, підтримували, допомагали його, його побратимів.
Затятий боєць, все доводив до кінця. Заступник командира пригадує, у їхній частині Мирослав служив від липня минулого року. За цей час пройшов багато гарячих точок на фронті. Неодноразово був контужений. Можливо, це настільки вплинуло на воїна, що, повертаючись із відпустки на передову, він потрапив у Д Т П і загинув.
Я був на тій ділянці дороги, вона якраз аварійна, вона зараз там ведуться роботи, досить складна і в темну пору доби. От. І я боюсь, що вплинуло, знаєте що, він був декілька разів контужений. Ще, може, нема статистики, але я боюсь, Мирослав не перший, не останній. І держава, суспільство має приділити таким людям увагу.
У захисника України Мирослава Сидора залишились батьки, брат, який теж служить. Воїн так і не встиг створити сім'ю, мав ще чимало планів на життя та приєднався до Небесного легіону. Щира вдячність герою за захист. Вічна слава йому і пам'ять.